Дитяча обласна лікарня на певний час забезпечена донорською кров'ю. Хворі малюки не повинні мати з цим проблем. Благородно вчинили правоохоронці. Вони вже вшосте поспіль здали кров. Присвятили цю подію Міжнародному дню захисту дітей. Донорами стали не тільки міліціянти обласного центру, а й районів. Всього двісті сорок дев'ять співробітників. Запаси станції переливання крові поповнили вісімдесят два літри. Правоохоронне відомство – одне з небагатьох, що допомагає медикам та хворим. Отримані за донорство гроші вони передали вихованцям інтернату.
Я, ну, прекрасно себе почуваю, і е, тиск у мене прекрасний.
З думками допомогти дітям я йшла сюди, тому що в мене теж є двоє діток маленьких, О, тому що діти – це наше майбутнє. Так що я, я вважаю, що ці акції потрібно проводити якнайчастіше.
Саме ця кров може врятувати життя людей і безпосередньо це дітей, які допомоги потребують.
Кров залишається безцінним засобом лікування важких дитячих хвороб, тому означає сьогодні, що кожна краплина крові, яка здана сьогодні донорами, по суті рятує дитяче життя.